Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад а, про а, те, що Зеленський дав інтерв'ю італійським медіа Rai News і сказав, що потрібне перезавантаження, новий початок. А, він хоче, я так зрозуміла з статті, що він хоче замінити не тільки Залужного, а й усіх. Усіх топ-чиновників, чи як він там їх назвав, не хочу переказувати. Мене цікавить тільки одне, що, е, як це події, я не буду дивитися, буде зараз, а може давайте, давайте подивимося спочатку на ситуацію, чи дійсно він буде зараз перезавантаження робити. Так, він повний вперед, наскільки я розумію, буде. Угу, буде. Тобто, дуже скандальне це буде, наскільки я розумію, і це, знаєте, така показовий виступ. Поміняти шило на мило, я не бачу, що тут будуть якісь великі зміни, але будуть. Дійсно, все, що... Дивіться, як я це бачу. Пам'ятаєте, як казали, коней на переправі не міняють. Так, коли казали, що Зеленського не можна знімати ні в якому разі, ми ж програємо війну і ми здамося зразу росіянам. Міняють е, вище керівництво, військове, толкове військове керівництво. Ось це рушійна сила, вони хочуть поміняти на якихось популістів, скандалістів, популістів і е, хабарників. Ось що я бачу. Це е, такий е, рокіровочка називається. Але тут шило на мило поміняють конкретно, оце видно зразу. А що я ще хочу сказати? Що е, тепер можна вже коней міняти на переправі? Коли йде така потужна машина, людина, яка може перемогти. А, е, Зеленський і його команда е, зі своєю ставкою головнокомандуючого перебрали на себе усі повноваження. Залужний тільки як ото, отак, як ним, куди ним крутили, те він і робив. Відколи це сталося, Залужний не має ні однієї перемоги. Я тепер розумію, чому я вчора в інтерв'ю Дмитра Костильова сказала, що я не бачу перемог, я навпаки бачу здачі, деякі навіть здачі. Я так обережно говорила, не, не лякала нікого, тому що люди хочуть же позитив, а Ірина не дає позитив. Ну відки позитив дати? Нема його. А, дивіться, що я хочу цим сказати. А, уявіть собі, е, Завод якоїсь там космічної технології, так? Космосу, чи, чи якоїсь військової технології, дуже потужний. І хто такий Зеленський? Зеленський просто директор. Так? Навіть не менеджер, він директор. Єрмак нехай буде менеджером. Залужний є головний інженер заводу. Хто такий головний інженер е, саме у такому виробництві? Це е, людина номер один. Невже ви можете когось взяти і заміні, замінити е, головним інженером? Ви візьмете кого? Якусь повію. А, ну, це я вже так приблизно, щоб ви просто зрозуміли. Чи ви візьмете якусь прибиральницю, чи завхоз ви візьмете. Які, яка стратегія з цього? Розумієте? У нас в країні таких, як Залужний, стратегів є тільки два. У світі їх теж є, але я не думаю, що Зеленський когось запросить за кордону. Ось. Скоріше за все, він запросить за поребрика когось. Ось. Навіть якщо це так жорстко звучить. Генерала Жукова він запросить. От. І уявіть собі, кого ви покладете на його місце. Що буде з того заводу? Розвалиться. Оце так роблять. Отак роблять, це спеціально роблять для того, щоб не було нічого. Я тепер розумію, що я в тому інтерв'ю бачила. От так, бачите, що буде? От, от що буде. Карти показують, що буде. Ну, це, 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 це складна ситуація, але давайте подивимося, якщо він дійсно зніметь. Ну, тут видно, ситуація міняється шило на мило. Якщо дійсно він зніметь, так, то як це вплине на хід війни? Давайте так. Спочатку на настрої наших військових. Ну, тут вже йде нехороша карта. Е, і дивіться, печалька. Дві п'ятірки, коли випадають, це не дуже добре. Тут немає карти боротьби, тобто е, дух в українських солдат впаде, різко впаде, тому що не буде е, людини, на яку можна е, спертися. Відкривається перспектива, що солдат або сам на себе може спертися, або на свого побратима. Все, решта, бачите, тобто покинутість. У солдатів буде покинутість. Ну, моральний дух падає, я наскільки бачу. А ось ще одна п'ятірка. Тобто, наскільки я бачу, важкі часи настають. Це значить подавленість. От уявіть собі, коли військовий подавлений. Тепер на хід війни. Як це змінить хід війни?
Ну, тут я перемог не бачу. Навпаки, бачите, ось ці карти говорять, тобто, я так бачу, що якісь маленькі території будуть здаватися. Хід війни зупиниться. Тут я бачу зупинку. Зупинку. І, до речі, це те, що я у Дмитра Костильова вчора бачила. Одна сторона готов, показує свою готовність до переговорів, а друга сторона буде давити далі. <clears throat> Що чекає Залужного і його команду? Нічого. <clears throat> Як вийти в публічний простір. Стати, як це називається? Політиком. Оце я бачу в публічний простір стати. Людина вийде на вихід. У нього, у нього військова справа закриється. Він вийде в публічний простір. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, я трошечки привідкрила вам занавісочку. Тим більше, що ви просили мене зробити. Ну, я сьогодні була шокована, бо я вчора ще не чула. Вірніше, чула, але не розібралася, була втомлена. Ось, і бачу, що ну, мені це не подобається. Комусь подобається, будь ласка. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.